Ми своїми діями постійно втручаємося в природний баланс, і це має свої іноді сумні наслідки. Ось, наприклад, зараз науковці з тривогою відзначають, що у багатьох водоймах центральної України, а також у Європі, спостерігається збільшення поголів'я амурського чебачка. У нас у Дніпрі на десять прибережних квадратних метрів припадає кілька кілограмів цієї риби. Екологам уже давно пора бити на сполох. У вилові можна побачити велику кількість статевозрілих самиць, готових дати потомство. Особливо полюбляє цей вид риб водойми із зануреною водною рослинністю. У чому ж небезпека? Адже, на вигляд, це цілком нешкідлива дрібна рибка. Ну, для початку вона дуже швидко розмножується, буквально в геометричній прогресії. За теплий сезон самиця амурського чебака відкладає ікру кілька разів, що робить місцевих риб, які йдуть на нерест раз на рік, неконкурентоспроможними. Стрімко зростаюче поголів'я прибульців просто залишає місцеву рибу без їжі. Крім цього, самець амурського гостя дуже піклується про своє потомство та агресивно захищає кладку, забезпечуючи потомству хорошу виживаність. А крім того, чебак із задоволенням поласує чужою ікрою. Тож мало того, що місцеві риби залишаються на голодному пайку, так ще й їхнє потомство активно пожирають прибульці з Амуру. А якщо врахувати, що за останні десятиліття поголів'я риби через активний рибний промисел та зміни екології скоротилося в сотні, а то й у тисячі разів, ситуація виглядає і зовсім сумно. Поки що науковці ведуть спостереження за складною ситуацією у наших водоймах і намагаються виробити стратегію протидії агресивним прибульцям.